Щодня з півсотні людей звертаються по допомогу до реєстраційного центру благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Кожен з них потребує уваги, розуміння та турботи. Люди, які звертаються, є вимушеними переселенцями, які приїхали до обласного центру з різних куточків країни.
Гуляйполе, Нікополь, Херсон, Горловка, Донецьк. Дуже багато з області Запорізької там села.
У фонді тих, хто потребує підтримки, приймають як близьких людей, адже допомагати – це призначення кожного волонтера.
Ми приходимо сюди не на працю, на служіння людям. То є така душевна потреба була, щоб просто допомагати людям. Все.
Саме у цьому приміщенні видають гуманітарні набори, що надсилають до Запоріжжя благодійники з-за кордону. Загалом це товари для побуту, предмети дитячої та дорослої гігієни.
Гель для душу, жидке мило, шампунь.
Зазвичай памперсів дуже добре для діток, добрі, ну, речі там, гігієну дитячу. Кошти нам вже давали. Дуже добре, добрі волонтери, доброзичливі, внимательні.
Окрім цього, у фонді існує соціальна гардеробна. Безплатно надають одяг за сезоном. На кожну людину видається по дві пари взуття, одна тепла річ та ще 5 предметів одягу. Також одним із напрямків роботи благодійників є турбота про літніх людей, які вже не здатні потурбуватися про себе самостійно. Їм допомагають небайдужі волонтери, що виїздять до бабусь та дідусів додому.
Комусь там треба в магазин пойти, там скупити якісь продукти, да? Комусь ліки треба принести, комусь прибрати вдома, комусь допомогти покупатися. Коли вже ми у людей, то люди, ну, дякують за те, що ми їх не бросаємо, що ми допомагаємо, тому в більшості ми чуємо дуже добрі такі відгуки.
Без уваги не залишаються і підлітки, які вчаться в інклюзивній групі дитячого простору у «Карітасі». Фахівці спрямовують зусилля на покращення емоційного стану дітей та швидкої соціалізації, допомагають знайти друзів. Більше акцентують на формуванні самостійності. Наприклад, наразі вони вчаться самостійно робити фруктовий салат.
Банани теж нам треба що зробити? Почистити, а потім порізати.
Педагог запевняє, кожне заняття проходить для дитини недаремно. Інклюзивна група вже має власні успіхи завдяки плідній взаємній роботі.
Вони знаходять зв'язок із іншими людьми і підлітками, і дітьми. Тобто вони вже можуть краще сприймати інших людей, інших фахівців.
Насамперед до волонтерів можна звернутися ще і за психологічною та юридичною консультацією. Також у фонді ви маєте змогу отримати і матеріальну допомогу. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.